Що має бути в дитячій аптечці? Рекомендую зберігати тільки найнеобхідніше. Ось базовий набір, який справді знадобиться. Жарознижувальні та знеболюючі в сиропі або свічках, які зберігаються в холодильнику відповідно до віку. Засоби для носика, фізрозчин або ізотонічний розчин морської водички для промивання носа. Можна судинозвужувальні крапельки лише за призначенням лікаря. Антисептики для обробки ран. Вибирайте без спирту, це важливо. Пластирі різних розмірів, стерильні бинти та серветки. Обов'язково мають бути препарати проти кишкових розладів. Це сорбенти, регідраційні розчини для відновлення водного балансу при діареї чи блюванні. Засоби від алергії, це важливо, антигістамінні краплі або сироп за рекомендацією лікаря. Ну і, звичайно, термометр. Краще електронний, безпечніше та зручніше. Що ще важливо? Зберігайте всі ліки в недоступному для дітей місці та регулярно перевіряйте терміни їх придатності. Аптечка має бути простою, безпечною і корисною.